Вітаю вас, друзі. Скажіть, чи є у вас вдома зеркало? Зеркало. Таке звичайне скло, відбиваюча поверхність, яка відображає то, які ми є гарні, що нам потрібно поправити у собі, правда? В когось вдома одне зеркало, в когось більше. Але уявіть собі ситуацію, коли всі дзеркала у вашому будинку схожі стали на дзеркала з кімнати сміху. Покручені, криві, випуклі, опуклі. І постійно, де би ви не подивилися, навіть вікна ваші, які трошечки відображення якісь дають, все рівно відображають отак криво. Скажіть, як би ви відчували себе? Ну, зразу смішно, правда? Ну, посміятися можна, я такий, а я такий в тому зеркалі, а там отак вигнуло, а там отак, і лице перекошене, і все. Але коли підійде діло до того, що потрібно вийти на вулицю, стане трошечки, ну, якось не по собі, того, що ти не впевнений в собі. Я хочу, щоб ми разом прочитали місце Святої Біблії, це Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять першого по тридцять третій вірш. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: «Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Вони ж відказали йому: «Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?» І ще одне місце, це теж Івана, чотирнадцятий розділ, шостий віршик. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Друзі, у цьому світі ми наскільки заповнені всілякими е, думками, передчуттями, все, що нас оточує, воно змушує нас якось рухатися відносно того. І коли нас відображення в зеркалі навіть смущає, бо ми дивимося на себе і не бачимо, хто ми є. Ми дивимося, а не розуміємо, все-таки це я такий кривий чи зеркало криве? Все-таки це там щось змінилося чи не змінилося? І ми починаємо роздумувати. Сьогодні, коли Ісус говорить до цих людей, яким Він каже, що потрібно робити, як потрібно жити, то Він вказує на правду. Я хочу сказати про те, звернути вашу увагу, якщо можна, поверніть нам минулий, минуле місце, це восьмий розділ, тридцять перший, тридцять перший віршик. Ісус промовляє до юдеїв, що в нього вірували, до людей, які повірили в Його Слово. Він говорить до тих, що пізнали, що все ж таки це не просто людина. Запам'ятаємо цей момент. Сьогодні Він говорить до нас з вами. Я сподіваюся, що кожен з вас, хто чує, це людина, яка думає в голові. Я вірю, що Ісус – це не просто людина. Я вірю, що Біблія – це не просто книга з історіями. Я вірю, що це щось більше. Отже, Ісус говорить до таких людей, Він каже, якщо позостанеться в моїм слові, Якщо в моїм слові перебуватимете, ви будете учнями моїми. Ви станете моїми учнями і будете перебувати в правді, а ця правда вас зробить вільними. На що ці юдеї сказали, ми ніколи не були рабами. Якщо хтось з вас знає історію, махніть головою, чи були вони колись рабами? Да. Насправді, якщо почитати Старий Заповіт, дуже багато разів вони були в рабстві. Самі відомі такі – це єгипетське рабство, коли вони багатенно років, сотні років були в рабстві. Друге – це вавилонське рабство, сімдесят років. Ще римське рабство відоме таке навіть у цьому часі, коли Ісус звертається, вони під Римом, вони також у рабстві, вони не можуть мати свою вільну точку зору, вони мусять керуватися тим, як ними командують їхні пани тогочасні. Але ці люди кажуть, ми ніколи не були в рабстві. Ми вільний народ. Хоча бачимо, що вони вже на той момент були в рабстві. Але про яке говорить Ісус рабство? Він говорить не про рабство фізичне, але про щось глибше. Про те рабство, навіть якщо пана в тебе нема над тобою, ти всі, все рівно в рабстві. Це рабство гріха. Він каже, що ви в рабстві гріха. Він звертається. Знаєте, ми сьогодні також раби. Хоча кожен з нас може сказати, ну, я то точно ніколи рабом нікого не був. От якщо євреї, вони були всю історію в рабстві, то я точно не раб нікому. Ну, можеш пропускати цей пункт і далі, наступний. Але я хочу вас сказати вам, що ми в рабстві. Біблія каже, що кому я служу, тому я і раб. Коли каже одна людина, раб Божий такий-то і раба Божа така-то, це неспроста, кажуть раби. Тому що якщо ми служимо Богові, ми раби Богові. Якщо ми служимо гріху, ми раби гріху. І ці, це рабство може бути декількох форм. Ми можемо прямо служити гріху, бути рабом таким відкритим гріху, коли ми маємо різні залежності і вони нами керують прямо. Одного разу одна людина, яка курила, і довгий час, і один пастор каже, ну, залишай це. Він каже, я спокійно залишу це у будь-яку секунду, а тобі не можна. Ти мені вказуєш, бо тобі не можна. На що цей пастор каже, мені якраз можна. Я можу, в принципі, можу закурити, але я, не потрібно мені цього. А ти не можеш без цього. На що людина засмутилась, тому що зрозуміла, що вона дійсно не може. Нею керується звичка. Ми може бути в рабстві прямого гріха. Ми можемо бути в рабстві непрямого гріха, коли не зрозуміло, що, що він нами керує. Це рабство самовпевненості, рабство егоїзму, рабство самозначимості або самоправедності. Коли ми не розуміємо навіть цього. Як ці євреї, вони кажуть, що ми рід Авраамів, ми щось вартуємо, хіба ми раби? Ми ніколи не були в рабстві. Але це всього лиш гордість цього, цієї секунди. Вони були рабами прямо в той же самий момент, не тільки гріха, але ще й Рим, Риму.
Ними керувала ця гордість, самозначимість. І ми також можемо грішити цим гріхом. Ми можемо бути рабами, навіть цього не помічаючи, якщо не добре не покопаємося в собі. Знаєте, також ми можемо бути рабами і інших речей, менш гріховних. Інформації, яка нас оточує. В перший час, коли тільки-тільки почалася війна, я думаю, що між вами також будуть такі, як я. У мене було більше десяти груп у Телеграмі з новинами. Кожна група щось своє кидає, я постійно слідкую, п'ятнадцять-двадцять хвилин, я точно мушу перевірити, що там сталося, бо я ж майже президент, від моєї думки, що я буду знати новини, все зміниться. І я постійно гортав. Декілька днів це без перестанку, це гортання новин, переглядання. Але з часом я зрозумів, що все, що в новинах, це голосні такі заголовки, які все, що хочуть, це заманити твою увагу. Та кількість новин, які викидаються, це для того, щоб ти більше часу проводив там. Тому що там щось новеньке, щось, щось свіже, воно важливе, воно стосується всіх, і всі мають це знати. Я залишив це діло, видалив ці групи, залишив всього лише одну, яку заходив тільки раз там, на день, може навіть рідше, тому що ну, все ж таки хочеться щось знати, що відбувається. Але така маса відпала. Ми можемо бути рабами інформації, правда? Коли нас чіпляє, ми хочемо знати все і постійно, ми хочемо чути про все. На жаль, цей світ сповнений однієї речі, про яку ми постійно забуваємо. Це обман, неправда. Весь світ заполонила неправда. І все, що ми бачимо, зачасту це міфи, фейки, неправда. Ми бачимо телефони, які зроблені нібито в Америці, але вони китайські. Ми бачимо іншу техніку, яку ми не хочемо, щоб вона була китайська, правда? Ми хочемо, щоб вона була оригінальна. Ми хочемо, щоб наші слова або слова моїх друзів, вони відповідали дійсності, щоб вони були чесні. Коли воно неправдиве, ми не завжди це розуміємо, і нам неприємно, коли ми знаходимо, що це неправда. Неправда заполонила світ. Обман, різні види спокус, вони заполонили цей світ, і ми живемо в цьому світі. Ісус каже, якщо у слові моєму позостанетеся, то ви отримаєте правду. Правда вас звільнить. Якщо ми розуміємо про це, то ми маємо зрозуміти, що все ж таки ми в рабстві. Кожен з нас. Як би ви зараз в голові не кричали, ні, я не раб, ти раб. Ти раб, але оприділися, чого ти раб? Кого ти раб, кому ти служиш? Знаєте, в Америці є така в судовій практиці така традиція. Не знаю, як в Україні, я ніколи не був в суді українським, слава Богу. Але в Америці я бачив фільми про те, коли свідок сідає біля судді, йому кажуть, підніми праву руку, і ти кажеш, обіцяю говорити правду, тільки правду і нічого, окрім правди. Чули таке?
От я зараз збираюся говорити вам правду, тільки правду і нічого окрім правди, як в американському суді. Але це суд більший, суд Божий. Сьогодні, коли ми чуємо слово, то воно має вас звільняти. Я вам скажу, що ми всі грішні. Кожен з вас. Назвіть зараз в голові своє ім'я. Назвали? Ви грішні. Ви робите гріх, і це означає, що ви грішні. І кожен гріх – це причина для того, щоб вас засудити на смерть. Тому що зарплата за кожен гріх – це смерть. Зарплата за кожен гріх. Євреї вважали, що є гріхи більші, є гріхи менші. Гріхи більш достойні смерті, гріхи менш достойні смерті. І більшість священства вважали, що вони кращі від усіх, тому що вони сильніше дотримують важливих, важливих заповідей і не грішуть у них. Але насправді закон Божий вчить, що найменший гріх, який ти зробив, ти зробив гріх проти всього закону. І що би ти не зробив в цьому житті, який проступок перед Богом, ти згрішив. І знаєш, що тебе чекає? Я думаю, що знаєш. Це вічність без Бога. Вічність у пеклі, вічність в вогні, вічність в муках. І було би дуже сумно. Я би це зараз навіть не говорив, якщо би не одна річ, одна правда. Є Ісус, який спасає. Ісус, який прийшов на землю і все зробив для того, щоб спасти людину. Він прожив життя звичайної людини. Прожив життя таке, як ми з вами. Він прийшов до часу, коли йому прийшлося понести покарання за гріхи всього світу. Хоча він прожив безгрішно. В нього не було за що його карати. Не було гріха, за який би він постраждав. Але на нього лягли гріхи всіх нас. Той гріх, про який ти зараз подумав, який тебе тяготить, який ти зробив сьогодні навіть зранку, можливо, він поніс на собі. Він зробив це для мене і для тебе. Він зробив це, тому що він дає шанс мені. Він дає можливість скористатися цією правдою. Правда, про яку говорить Ісус, яка робить вільним, це те, що Він постраждав. Про те, що ті кайдани, окови рабства, знаєте, як раніше малювали з оковами на шиї рабів, які прив'язані один до одного, щоб вони не могли рухатися. От часто ми з вами такі. Коли ми в рабстві, ми стараємося знайти таких самих грішників, щоб з ними нам було простіше. Ісус ці окови розбиває. Йому не складно це, тому що Він це вже зробив один раз, і цього вистачає для всіх. Кожен гріх, який ви зробили, він прощений, якщо ти перебуваєш в Його слові, якщо ти Його учень. Це правда, яку неможливо відкинути. Правда, яка точна. Знаєте, в цьому світі може бути інша правда. Кажуть, бачили колись таку картинку, коли двоє людей стоять біля одної цифри, яка написана на землі. І один з одної сторони, другий з іншої. Один каже, це шість. Інший каже, це дев'ять. Як думаєте, хто з них правий?
Оба праві, да? Я вам скажу ні, тільки один. Бо був той, хто написав цю цифру, і він знав, хто, яка вона, дев'ять чи шість. Вони підійшли і подивилися з різних сторін. Але чи змінюється правду, що ця цифра була написана дев'яткою чи шістеркою? Ні. Коли ми думаємо, що ця правда може бути або така, або така, ми себе обманюємо. Істина тільки одна. І той, хто заклав цю істину, знає, яка вона. Коли ми думаємо, де знайти правду, яка вона, хто нам розкаже, то нам треба звернутися до того, хто написав оцей світ, хто прописав оце все, що ми бачимо, і нам не потрібно думати, а з цієї сторони підійти, чи з цієї, як буде правильніше. Бог вказує все. Коли ми це розуміємо, коли в голову до нас це доходить, ми розуміємо, що вся правда, вона знаходиться в Біблії. Вся правда в Слові Божому. Недарма Ісус каже до цих людей, що я дорога і правда і життя. Перед цим в першому розділі сказано, що Він – це Слово, яке виходить. Він – це Слово, яке прийшло на землю. І коли Він каже, що коли в Слові моєму позостанетеся, то учнями моїми будете. Наступний крок в житті, коли людина повірила, як ці євреї, юдеї, які зрозуміли, що це не просто Ісус, їм просто потрібно було позостатися в Слові Ісуса. Слово «позостатися» або перебувати в Слові означає жити ним. Не просто чути, не просто послухати. Дуже часто ми можемо послухати, прийти сюди, наприклад, або включити YouTube чудового проповідника, послухати годинну проповідь, яка буде надихати, робити щось. Але завтра нічого не зробити з того, що нам сказано. Нічого не, не зробити ніяких висновків. Ісус каже, коли ви перебуватимете в моєму слові, коли ви будете жити тим словом, яке ви прочитали, яке ви отримали, яке ви зрозуміли, тоді ви будете моїми учнями. Не просто слухаючи. В школі я досить непогано вчився. І мої оцінки давали мені право називатися відмінником. Коли нова тема якась приходила і вчитель розповідав все, я старався швидко зловити головні нюанси, щоб потім мені було простіше. Швиденько зрозуміти, що він говорить, і далі мені вже легше зрозуміти всі інші теми, які відносно це йдуть, тому що я зрозумів базу. Я можу йти далі. І коли підходить наступна тема, я міг вийти до дошки і навіть логікою підставляти якісь формули, фрази і так далі, і вже нібито розумніший за всіх. І в той же час я обертаю голову на своїх друзів, однокласників, які були хорошистами чи щось нижче, і бачу в них такі, ну, незрозумілі очі, такі стікляні, які не просто не розуміють, а що сталося, звідки він це взяв, як це так вийшло, що на дошці вже щось нове.
Але причина була перед цим. Люди не хотіли вчитися на початку. Люди не хотіли зрозуміти, швидко взяти до своєї голови отой, ту базу, ту основу. А вже далі важко. Нам би хотілося, щоб нам не прийшлося вчитися, правда, в Слові Божому, щоб ми зразу його знали. Щоб ми зразу знали всі місця, які нам допоможуть і так далі. Щоб наше розуміння Бога прийшло, як у апостола Павла. Просто світло з неба, Савле, Савле, тяжко тобі, підставте своє ім'я. Хотілося би так. Давай я тобі все розповім. Давай я тобі розкажу все по полочкам за дві-три години, і далі ти підеш, вже будеш місіонером. Було би гарно. Але Біблія вчить про те, що нам потрібно стати учнями. Учень – це той, хто плідно працює, той, хто плідно навчається, той, хто ловить кожне слово свого вчителя і старається запам'ятати. Учень – це той, хто не пропускає занять. Це той, хто жалкує, коли щось сталося і він не зміг прийти на заняття. Той, хто, який допустив помилку, він розуміє, що та червона ручка – це не приговор, це виправлення, яке скаже, що ти можеш краще. Учень – це ми з вами. Якщо в Слові Його перебуваємо, якщо ми чуємо Слово Боже, якщо ми читаємо Його. Важливе місце в нашому житті – це прочитання всього Слова і визнання, хто я є насправді. Один чоловік, бізнесмен, мій знайомий, і одного разу ми спілкуючись, він каже, знаєш, мені досить дивно співати одну пісню. Я кажу, яку? О, я грішник бідний, правда, я такий. Я кажу, а чого? Ну, каже, я не дуже бідний, далеко не бідний. І вже не такий і грішник. Ну, як я можу цю пісню співати? Але правда в тому, що ми до кінця нашого життя без Бога бідні і грішні. Неважливо, який статус ми про себе думаємо. Знаєте, отримання правди – це довгий процес. Щоб отримати правду, потрібно прикласти зусилля. Щоб отримати брехню, зусиль не потрібно. Плітки, різна дезінформація. Хтось говорить, що війна закінчиться за два дні, хтось за рік, за місяць. Різні інформації, і кожен говорить це для того, щоб стати популярним. І ніхто не думає, скільки дійсно часу для цього потрібно, тому що ніхто й не знає насправді. Кожне слово, що війна закінчиться через і точна дата, це те саме, що сказати, що Христос прийде післязавтра в три часа вечора. Три часа вечора неспроста, я сказав. <laughs> Тому що, ну, знаєте, да?
Тобто це все обман. Ми самі себе хочемо накрутити, самі себе хочемо обдурити, хочемо зрозуміти, що ми знаємо більше за всіх. Кажуть, хто, хто має інформацію, той керує світом. Хто має всю інформацію, той керує всім світом. Але умовчують, що той, хто має правдиву інформацію, керує світом. Хто має багато брехні, неправдивої інформації, не керує нічим, навіть собою. Боротьба за правду – це боротьба всього нашого життя. Коли ми хочемо жити в правді, хочемо жити в Слові Божім, нам потрібно поборотися за це. Весь світ схилений до того, щоб сказати, що не так воно і потрібно. Ти спокійно можеш прожити без правди. От нас обманюють політики, ну і що ти помер від цього? Ні, якось прожив. Нас обманюють там діти наші. Що ти якось постраждав сильно від цього? Ну, можливо, чуть-чуть, але все рівно ти живеш і далі. Ти можеш спокійно жити в обмані, і тобі не потрібно про це думати. Але ні. Бог каже, що є правда, яка вища над усе. Вище над усе. Правда про те, що після смерті буде щось далі. Правда про те, що не закінчиться це просто закриттям очей і переставанням дихання. Правда про те, що буде щось далі. І ця правда має спонукати нас знаходити більше правди Божої, шукати його, її в Слові Божому. Ще одна велика правда, це останній пункт, це те, що життя без Христа не може бути в правді. Життя без Христа, воно сповнено думок так чи не так. Я хочу ще одне місце, щоб ми зачитали, це Євангелія від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять сьомий віршик. Івана вісімнадцять, тридцять сім. Сказав же до нього Пилат, суд перед Пилатом Ісуса. Ти цар? Е, так ти цар? Ісус відповів, сам ти кажеш, що цар я. Я на те родився і прийшов, і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос. Говорить до нього Пилат, що є правда? Суд перед людиною невіруючою, яка не розуміє, що це не просто людина, що це Син Божий і так далі. Він каже, ти цар? Каже, ти кажеш, що я цар. І Ісус запевняє про себе, що Він прийшов розповісти правду. Знову ж таки, це слово «правда» насичене Євангелія від Івана. І Ісус каже, що я правда, я дорога, я життя, я приношу правду, слово моє то правда. І Він каже, я прийшов засвідчити правду. І кожен, хто мій, хто живе в правді, чує мій голос.
Якщо ми живемо в правді, тобто в Слові Божому, ми можемо чути голос Божий. Якщо ми справді старанні учні, то ми будемо чути голос Ісуса. І чим більше ми перебуваємо в цій правді, тим більше ми Його голос чуємо. Особливо, коли нас намагаються обдурити. Чи були у вас ситуації, коли вас намагаються хтось обдурити, а ви знаєте правду? І ви просто чекаєте. Чекаєте, коли ця людина сама себе розкриє. Було, правда? Я думаю, що кожен проживав щось таке подібне. Коли ми учні Христа, ми починаємо замічати оці моменти, коли нас пробують обдурити. Коли пробують сказати неправду, коли пробують спокусити, коли пробують змусити зробити щось проти Слова Божого. І коли ми перебуваємо у Слові Божому, ми це добре-добре бачимо. Але є другий момент. Подивіться на Пилата, який почув про правду і каже, а що є правда? І пішов. Для людини без Христа, без Бога, правда – це таке щось міфічне, щось далеке, яке незрозуміле, і так воно чи не так. Кожне слово мого друга може бути правдою або неправдою. Кожна фраза, яку я почув з телевізора або в інтернеті, може бути як правдою, так і неправдою. І я не знаю, що правда. Це головна правда кожної невіруючої людини, що я не знаю, що є правда. Тому що без Христа правди не існує. Всього лиш момент, знаєте, перевірка пророка. У Старому Заповіті сказано, що перевіряйте пророка, тому що якщо з ста пророцтв одне не збудеться, це не Божий пророк. Це перевірка на правду. Він може сказати сто раз щось правдиве, якщо одне неправдиве, це не Божий пророк. Без Христа, без Бога в правді перебувати неможливо. Ми дуже хочемо, щоб всі наші друзі, працівники були чесні, правда? Ми хочемо, щоб нас оточували чесні люди. Тому що жити з обманщиками, з тими, хто дурить постійно, ну, неприємно. Але для того, щоб жити з правдивими людьми, треба розуміти, що правда тільки в Христі. Людина без Христа не може нести правди. І неможливо шукати в ній правди. Друзі, висновки. Ми всі раби, але чи раби Бога, чи раби гріха – це питання до кожного з нас, кому ми служимо. Друге, правда тільки в Христі. І тільки в Ньому. Тільки Він дає цю правду, і тільки в Ньому ми зможемо знайти істину, яка не міняється. Істина, яка не залежить від погляду людського, тільки в Ісусі Христі. І третє, життя без Христа – це життя в страху, що тебе можуть обдурити, що ти понесеш кривду. Тому, друзі, беручи ці приклади для свого життя, розуміючи, що правда в Христі, я пропоную разом піднятися і помолитися до Нього. Хто має бажання, моліться.
Дорогий Бог, дякую тобі за Істину, якою є Ти, Господи, за те, що Ти нам відкрив за те, що ми пізнали Тебе, Господи. Ти бачиш наші серця, і якщо там є ще якісь залежності, Господи, Ти, Ти можеш нас звільнити. Ну, покажи нам, в чому нам
Нам треба змінюватися, Господи, щоб ми були дійсно вільні і щоб Твоя правда вона нас звільнила і зробила нас щасливими в Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог. Амінь.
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 Господь Бог, поможи мені триматись Твоєї правди, а не вибирати ту правду, яка мені ближче. Амінь.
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 Величаю Тебе, Господи, дякую, що Ти любиш нас. Дякую, Господи, за Твою правду, за той еталон, куди ми можемо прибігти, Господи, і завжди порівняти своє життя. Наповни нас Духом Твоїм Святим, святістю, Господи, щоб ми дійсно відображали образ Твій на цій землі. Амінь.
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 Дорогий Небесний Отець, дякую Тобі, Господі, за кров Твою пролиту, яка очищає нас від всякого гріха, Господь. І навіть якщо ми робимо щось не так, Господь, Ти виправляєш нас. Слава Тобі, Ісус, наповняй нас Духом Святим. Амінь.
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 Дорогой Господь, благодарю Тебя, что Ты открыл нам глаза и, Господи, показал, что истина только в Тебе. Помоги, Господи, нам ходить в правде, ходить в истине. Аминь.
Амінь.
Амінь.
Боже, дякую Тобі за те, що Ти даруєш нам правду і істину, за те, що Ти є світлом, яке нас впереді веде і показує нам вірний шлях, і показує нам дійсну істину в цій темряві життєвій. За все Тобі нехай несеться хвала і честь нашому доброму Богу, Отцю і Сину, і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Амінь. Боже дорогий, дуже дякую тобі.
Боже дорогий, дуже дякую тобі за те, що ти творець всього світу, що ти знаєш, як ти створював все, і ти знаєш, що є правда, а що обман. Господь, дякую, що ти батько всякої правди. Дякую, що ти показуєш нам про це і повчаєш нас про те, що де знайти цю правду, Господь. Дякую тобі за те, що ти спасаєш і милуєш, Господь, і все по милості Твоїй. Ми можемо бути на цьому місці, можемо служити Тобі, можемо говорити про Слово Твоє, можемо жити життям для Тебе. Боже, дякую Тобі за все. Благослови кожне слово, кожне серце, Господь. Поможи, щоб Твоє Слово, воно зростало, Господь. Поможи особливо нам бути чесними учнями перед Твоїм лицем, Господь, щоб ми бачили Твої слова і жили в нім. Дякую Тобі за все. Амінь.